Гарного дня! Розпакування з АТБ. Зайшла в АТБ, купила щось до Великодня, щось на сьогодення. Що я купила? Класна покупка. Це ось такий був кошик, він один залишився, знаєте, з цієї, який склад, ну ви зрозуміли. Кошик декоративний, нетканне полотно. Ось він коштував 35 гривень. Мені здається, що він дуже гарний. І з урахуванням того, що в мене ось такі штори, він буде в мене стояти навіть і не на Великдень. Ось сюди я пасочку можу покласти. Так, ось, бачите, у мене інтер'єр такий, і в мене така кухня кольору такого, тому вона мені дуже підходить. Купила собі таку. Потім по акції розмітали, здається, по 40 гривень був оцей 4 лапи, його рознесли той корм, плюс бонус 10%. Це у нас постійний товар, який потрібно мати. Купила ось туалетний папір. Туалетний папір купила. Я беру такий, хочете, засуджуєте, ні. Типу він такий жорсткий або якийсь там не лакшері. Ну, ми користуємося, я користуюсь таким. Все, мене все влаштовує. Так, купила ось таку для полоскувач для роту. Зараз він також по акції. Знижка велика на нього, тому я купила отакий лістерин для роту полоскувач. З ментоном. Коротше, зараз весною можуть дійсно кровоточити, тому якось класна ця річ, треба таке мати. Потім купила я ще тульчинку таку, зараз підуть вже випічки, паски може знадобиться. І купила великий брусок веселої ферми. Кішечки купила Кітікет по акції, що, ще ось Сенсодин був по акції. Паста зубна купила також. Так, зараз може мені заважати постійно моя кішечка. Потім купила ось такий по акції паштет шпротний. Колись я кошту мене хтось пригощав, мені сподобалось. Взяла, також був по акції. Ну, звісно, яйця по 65 гривень такі були. Ну, яйця зараз нам знадобляться, всі ми розуміємо. Паска. Я закупаюся. Ще купила тоді, брала такі маслини по акції, без кісточки. Мені дуже сподобалося. Я взяла ще одну банку. Такі солоненькі, приємні такі, знаєте. Ще віскас був трошки зі знижкою, з куркою. Потім такий кітікет також був по знижці.
І купила ось такі яблучка. Галу купила, непогані такі вони виглядали, захотілося яблук. Може, потру собі з морквою, мені чогось такого захотілося. Все, начебто, ну, зачекайте. А, головне, ще купила ось такі, також 27 гривень, дві ось такі зубні щіточки. Хочу взяти на дачу, бо скоро вже будемо там ночувати, щоб були оце зубна паста. Це покладу, щоб там було НЗ. Почнемо залишатись на ночівлю потепліше, щоб були свіжі після ремонту. Там корова ноги переламаємо, ванни гарно зроблена, а зараз в інших кімнатах треш. Але будемо ночувати, треба буде чистити зуби. Якось так. Поки що все. Всім бажаю гарного дня. Такі невеличкі покупки. Я вам відверто скажу, тут ще були засоби гігієни жіночої. Ну, я виклала, не показувала вже. Воду то я по дорозі купила. Оце все, нібито нічого такого. Так? Ніби все по акції. 900 гривень. 900 гривень, все по акції. Ось тому якось так. Зараз я навіть подивлюся, вам скажу. 944,70. Хочу, до речі, лістер подивитися, по чому тут лістер був. <clears throat> Угу. Так, бачите ціни, показую, щоб було зрозуміло. Ось, бачите, корм 45,60. А, ні, це кітикет. Корму багато. Олівки зелені 47,50 зараз по акції. Угу. Яйце куряче, двоє я взяла. Так, зараз хотіла глістер подивитися. Преміум сухий. Ось 49,90. Бачите, корм такий зараз. Кому цікаво, в АТБ 4 лапи можете йти купляти. Тобто можна купити два, як один коштує в зоомагазині. Так, зараз. Набір декоративний кошик. Ось 34,90 той декоративний кошик, недорого. Блін, не можу знайти той ополоскувач. Ополоскувач, хотіла вам показати, на нього класна зараз акція. А де він тут? Паста зубна, набір зубних щіток, папір, штрих, зубна паста, зубна паста, штрих, пакет без яблука, корм, штрих, яйце.
Ну, коротше, я не бачу його тут взагалі щось. У мене, може, повилазило. <clears throat> А, ось, 72,50 ополіскувач, а коштував за 100 гривень, там 100 з чимось. Це якісна взагалі. Лістерин це не дешевий. Якось так. Тому, знаєте, оце вигідно зараз, корм вигідно зараз брати. І оливки оці смачні, хоча недорогі, може хтось сказати, своя лінія, типу, ну вони смачні. Можете купляти смачні. І ця річ, мене пригощала, також смачна, теж вона по акції. Здається, зараз паштет. Зараз ми подивимося. Паштет. Штрих, проклад. Де цей паштет? Угу. Бачите, якось все хаосно. Щоб не збрехати. Ну, взагалі, може, ви знайдете. По-перше, ну, паштет також по акції. Здається, 35 гривень коштував. Якось так. Всім бажаю гарного дня і гарних покупок, розумних.